Товариш Рав, він пише: я відчуваю всіх вас, щоб у вас помінялося сьогодні на завтра, то це величезна помилка, і все сталося вам через це, що ви нехтуєте моїм проханням дати власних сил
אני מרגיש את כולכם יחד שהתחלף לכם היום למחר. זו טעות איומה, וכל זה קרה לכם מסיבת התרשלות בבקשתי להתאמץ באהבת חברים.
כן.
в товариській любові. Так, каже Рав.
מה זו בדיוק התרשלות בבקשתי להתאמץ באהבת חברים?
Що таке оце нехтування до мого прохання зміцнитися?
מהי אותה התרשלות?
Що це за
שאדם שוכח על זה, הוא לא חושב שזה הדבר היחידי שצריכים להשיג, ובזה כל השבירות יתוקנו.
таке ставлення, Рав? Ну, людина не думає про це, вона не розуміє, що це єдина річ, яку треба досягти, і через це, власне, всі розбиття. А всі розбиття через це саме і виправляться, товариш.
זה שהוא שוכח זה מופיע כתוצאה, אין לו שליטה ישירה על מה אנחנו זוכרים או שוכחים.
Те, що забуває, це результат, адже немає прямого зв'язку з тим, що ми говоримо, що людина чує.
כן, אבל אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו כל הזמן.
Так, каже Рав, але треба перевіряти себе увесь час, що ми досягли якогось єднання, чи ми піднялися від ненависті до любові, від відштовхнення взаємного до єднання і так далі.
האם השגנו איזה חיבור, האם עלינו משנאה לאהבה, מדחייה לחיבור, וכן הלאה.
נכון, וגם אם אדם כבר בודק את עצמו, אז זה כבר מצב מצוין, הוא יכול להגיד לעצמו, אני כן באהבת חברים, אני לא באהבת חברים, אבל זה גם כן תוצאה.
Так, каже товариш, і людина перевіряє себе. Так, якщо перевіряє, так в чудовому стані. Можеш сказати, я в стані любові до товаришів чи не в стані, а де точка саме
איפה נקודת ההתרשלות?
בזה שאנחנו
оцього <clears throat> послаблення, нехтування?
לא עובדים בלהצמיד אותנו יחד,
Рав, в тому, що ми не працюємо для того, щоб стиснути нас разом в єдине,
כדי להיות מקום לגילוי הבורא.
для того, щоб бути місцем для розкриття Творця.
בזה אנחנו עושים לו נחת רוח.
Цим ми йому даємо задоволення.
מה זה אותה עבודה?
Товариш, що це за робота?
מה תלוי בנו, באדם, שהוא, אפשר להגיד, פה התרשלתי, פה לא התרשלתי, או אנחנו, פה התרשלנו, פה לא התרשלנו.
Що залежить від нас, від людини? Можна сказати, що вона може сказати, тут я знехтував, тут я не знехтувала людина, тут зробила, тут не зробила.
העבודה שלנו זה לבדוק עד כמה שאנחנו מחוברים, ובמקרים שאנחנו לא מחוברים, אנחנו צריכים להשתדל להגיע לחיבור.
Рав. Наша робота в тому, щоб розкрити, наскільки ми з'єднані, і <clears throat> в тих випадках, коли ми не з'єднані, нам потрібно старатися прийти до єднання.
ונהפוך הוא. זאת אומרת
І навпаки, як кажу, як сказано так, тобто на зворот.
שכל המצבים שאנחנו הפוכים זה לזה, אנחנו צריכים להגיע לחיבור.
І всі стани, коли ми протилежні один одному, нам треба саме там прийти до об'єднання.
אז במאמר אחר הוא אומר, כל הזמן צריך להמציא המצאות ולחפש,
Товариш. В іншій статті він каже, треба весь час знаходити якісь винаходи і так далі, щось нове, бути такими
כן, כל הזמן להיות יצירתיים ואהבת לרעך כמוך.
כן.
творчий підход розвивати до цього.
זאת אומרת, זה צריך להיות משהו אקטיבי, לא פסיבי, לא לחכות שיקרה משהו.
Тобто це якась активна дія, не пасивна, не чекати на щось.
לא, לא לחכות, אלא כל הזמן לעורר את השאלה עד כמה שאני נמצא בניתוק מהבורא, כמה שאני נמצא בניתוק מהחברים, ולהשתדל לתקן את זה.
Ні, не чекати. Весь час пробуджувати в собі це питання, наскільки я дійсно відключений від Творця, наскільки я відключений від товаришів, старатися виправити це.
אז ההתרשלות היא לברוח מהשאלה הזאת, לא להיות בשאלה הזאת, זה כבר התרשלות.
Товариш, так, тобто нехтування – це не звертати увагу на це, саме не звертання уваги – це і є нехтування, так кажу.